Футбольний прогноз. Чемпіонат Англії. Прогноз на три матча. На три матчі, в основному, де грають такі гранди, більш сильніші команди. Перший матч Манчестер Юнайтед Ньюкасл. Пара рівна, букмекери віддають рівну пару. Ну, з плюсів Манчестера саме те, що він не грає в Єврокубках, але так як він не грає в чемпіонаті, досить не дуже так вдало і грає. От навіть взяти ігру з Борнмутом не виграли. І Астон Віллі програли при рівній, при рівній грі, я б сказав би. А так Ньюкасла, Ньюкасла мені, мені сам команда подобається. Ньюкасл також не дуже везе, да й чемпіонат сам сильний. Тут з, любі, з любою командою можна і програти, не то що виграти. Так є деякі травми були, і все, і Ліга Чемпіонів, а так по-різному між собою грають. Прогноз в мене саме, саме на Ньюкасл. Я думаю, що Ньюкасл саме у мене фаворит. Думаю, він має забивати, має вигравати. В принципі, пара рівна, але я віддаю перевагу саме, саме Ньюкаслу. Взагалі, я вважаю, що Аморім, тренер ем ю, якщо буде так і надалі, то там, типа, боротися за Лігу Чемпіонів, то його можуть і звільнити ще й, і ще й до кінця сезону, якщо не виборе Лігу Чемпіонів, то його мають звільнити. Тому що, ну, навіщо такий тренер, який не може без Єврокубків, без нічого не попасти навіть в Лігу Чемпіонів. Наступний матч у нас Ноттінгем Манчестер Сіті. Манчестер Сіті тут є саме фаворит у букмекерів. Дають, ну, не такий, щоб великий коефіцієнт, хоча тут на виїзді ще треба виграти. Якщо говорити про Манчестер Сіті, то так як він, щоб не програти, то да, ймовірність дуже велика, ну виграти. Хоча команда на ходу, вона багато матчів виграла, але багато залежить від одного гравця Голланда, який забиває майже всі м'ячі. Якщо щось його не піде там, то чи зможуть його перекрити, зможуть так якби не дати йому розігратися, то я думаю, шанси в Ноттінгема досить великі. Досить великі, я думаю, якщо говорити про прогноз цього матчі, то саме, що Ноттінгем заб'є в цьому матчі, я думаю, що саме він заб'є, отак брати. І такий коефіцієнт має сходитися, найбільш ймовірно, попри те, що Ноттінгем на дні плутається, Єврокубки теж дають про себе знати, да і сам чемпіонат сильний, тут всі команди. Всі команди сильні, люба команда може, як опинитися, ну, гранди все-таки трошки сильніші, але так в основному всі остальні сильні. А так перевагу віддаю, я думаю, все-таки Манчестер тут велика ймовірність, що втратить очка. Говорить про чисту перемогу Манчестера, якось брати ризиковано. Саме брати на Ноттінгем, що заб'є в цьому матчі, а якщо вибирати переможця, то я вибрав би, що Ноттінгем не програє, ніж брати, що Манчестер Сіті виграє. Наступний матч у нас Арсенал Брайтон.
Тут якби фаворит є Арсенал, є деякі гравці в Арсенала травмовані, команда і грала, відпочивала менше, і Лізі Чемпіонів, так якби трошки втомлена, вона і в кожному матчі не може показувати такі результати, грає більш від оборони, так якось більш, більш стабільно намагається від оборони зіграти. А так можна просто нічого не вигадувати, брати чисто перемогу Арсенала. Десь він є фаворит, має в цьому матчі вигравати. Якщо брати по забитим м'ячам, то саме тотал більше два і п'ять брати. Такі прогнози на три матча. Деякий час я не прогнозував. Трошки хворів чемпіонат України, пропустили декілька турів. Так що будуть прогнози саме на чемпіонат Англії, поки відсутній чемпіонат України. Вподобайку за прогноз і всім удачі!